Ох, цей дурник, ця пустушка. Вводячи її в життя дитини, багато батьків навіть не думають над тим, що одного дня її потрібно буде забирати. А обов'язково буде потрібно. Вангую вам. Загалом я Ковальчук Олена, консультант зі сну та грудного вигодовування. І сьогодні я розкажу вам, як можна забрати соску у дитини декількома способами. Переходимо до них. Але перш ніж перейти до них, давайте спочатку обговоримо, навіщо її загалом забирати. Перша така найпоширеніша, власне кажучи, причина – це негативний вплив будь-якої, абсолютно будь-якої пустушки на грудне вигодовування. Так як метод смоктання пустушки відрізняється, і деякі діти можуть через це відмовлятися від грудей. Окрім цього, пустушка створює таку ж сильну асоціацію на розслаблення, засипання, подовження сну, як смоктання грудей чи пляшки, чи пальця, наприклад, чи те ж саме качання. Пустушка негативно впливає на прикус. І, будь ласка, шановні батьки, якщо ви думаєте, що потім просто поставити дитині пластинки, щоб вирівняти зуби і все буде окей, то хочу вас розчарувати. Пластинки та брекети то, по-перше, надовго, по-друге, то реально дорого, повірте людині, яка з ними ходить. Окрім того, через те, що будуть невірно формуватися зуби, а також на щелепу це впливає, то можуть виникнути проблеми з певними літерами, тобто з звуками, тобто з мовленням через соску. Тому однозначно варто вчасно прибирати пустушку з рота вашої дитини, якщо вона там вже з якоїсь причини сталася. Оптимальним варіантом є забрати пустушку до 1 року, тому що до цього віку вона є, в принципі, звичкою, і до неї ще не сформована прив'язаність, як до якоїсь улюбленої речі. А змінити звичку простіше, ніж забрати улюблену річ. Ну, а тепер давайте кілька способів. І якщо мова йде про смоктання соски тільки поза сном, як елемент заспокоєння чи задоволення смоктального рефлексу, то її можна забрати швидко і навіть за один день. Але давайте так, якщо мова йде про тривогу, подумайте спочатку, чим викликана тривога дитини, а потім вже забирайте соску, бо буде дуже важко. Загалом, якщо забирати соску за один день, <laughs> це можна зробити, то будьте готові, що дитина буде плакати, буде 100% істерика. Але ви цілком здатні запропонувати вашій дитині інші способи заспокоєння чи задовільнення потреби. Просто про них потрібно подумати до того, як ви будете її забирати.
Другим варіантом є поступове зменшення її використання. Тобто даєте пустушку з затримкою або ж через там раз-два, в залежності від ситуації. Поступово скорочуєте кількість сосків взагалі в житті дитини. Якщо ж соска – це про розслаблення перед сном. Також, якщо це асоціація на сон, на засипання саме, да, то тут основним методом є поступове скорочення тривалості смоктання і привчання дитини до засипання без неї. Детально, <laughs> що називається посекундно. Цей метод представлений на курсі з дитячого сну «Сон в радість». І пам'ятайте, всі методики по зміні способу засипання вводяться тільки після корекції ритму чи режиму дитини у відповідності до індивідуальних норм саме цієї дитини. Про це теж є, звісно, на курсі. Четвертим способом, що може застосовуватись в обох ситуаціях, <clears throat> є обрізання соски. Так, це такий старий метод, який часто можна почути, але, він реально працює. Він працює і він, до речі, непогано працює після одного року. Тому, да, можна використовувати. Ну і спосіб, який зараз широко в Тіктоці і в Інстаграмі, сказати дитині, що сосочка кудись полетіла, прив'язати її до кульки і пока-пока, сосочка. Ні, не працює. Бо з якого переляку ця соска кудись полетіла? І що робити без неї дитині, абсолютно незрозуміло. Тому після зняття гарного відосика на вас, скоріш за все, буде очікувати істерика та вирішення головної задачі. Що тепер робити в ситуаціях, коли дитина просто смоктала соску? Тому, якщо ви вже от це от замислили, то подумайте, що ви будете робити і як до того реально підготувати дитину. Ну, власне кажучи, ось і все. А чи є соска у вашої дитини, коли плануєте забрати? А якщо вже забрали, то як ви це зробили?